Всім привіт! Розказую, як без вкладень отримати криптовалюту. Отримувати ми її будемо за проходження тестів на біржі Binance. Профіти там будуть невеликі, в еквіваленті до долара це там 2 долари, 10 доларів, коротше, приблизно орієнтуйтесь на таке. Ну і щоб почати проходити ці тести, спершу треба зареєструватися. Якщо ви ще не зареєстровані, то можете скористатись моїм запрошенням в описі під відео. Там вас очікують бонуси і знижка на комісії. Також після реєстрації треба пройти верифікацію. До речі, зараз це вже можна і зробити через Дію. На офіційному сайті Binance є вся додаткова інформація, тому я залишу в описі посилання і зможете ознайомитися. Ну і після реєстрації верифікації вам просто залишається очікувати подію Learn and Earn від Binance і зайти в певний час на біржу, щоб пройти ці тести. Я в себе в Telegram публікую дату та час проведення цих тестів і, звичайно, даю коротку інструкцію по їх проходженню. По суті, це все, що потрібно вам знати, щоб почати, тільки додам, що тут важлива швидкість і реакція, ну і ще, можливо, мінімальне знання англійської, бо я коли вперше проходив ці тести, то затопив конкретно, а далі вже робив все швидше і швидше. Якщо у вас є якісь запитання, треба щось підказати, то пишіть, я стараюсь відповідати всім. Ну і якщо вам це відео було корисним, якщо ви ціните такий стислий формат, то ставте лайк.